Всім привіт, з вами Valery Exotic, і це довгоочікуване відео. В цьому відео я хочу розповісти треш-історію, пов'язану з намелакою, яка сталася з сімнадцятого по вісімнадцяте листопада. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Як я вже казала в своєму минулому відео, буває таке, що в нас цілу добу немає світла, а вмикають його лише на декілька годин ввечері або вночі. А гекони – це такі улюбленці, які потребують постійного обігріву, тому що вони холоднокровні і самі себе зігріти не здатні. Тому ми з мамою за ці дні перепробували купу способів, як їх можна зігріти без електроенергії. Про це в мене буде окреме відео на YouTube, тому не пропустіть. І перший спосіб – це було посадити всіх геконів в однакові пластикові довгі контейнери від тортів і поставити їх на термоковрик, який заряджається від павербанку. На жаль, ця ідея виявилась не дуже вдалою, тому що термоковрик грів тільки десять-п'ятнадцять хвилин і після того вимкнувся. А ми сподівалися, що він буде працювати всю ніч або хоча б її половину. І так як вже було пізно і потрібно було лягати спати, то ми вирішили швидко думати, як подбати про геконів. Леушку ми вирішили повернути додому, тому що вона велика і для неї такий маленький простір – це стрес. А ось Намелаку та Кусю ми залишили в ось таких маленьких контейнерах і поставили їх згори на леушку, а між ними поставили бутилку з гарячою водою. Цей спосіб перевірений, проте не дуже зручний і в нього є свої мінуси. Про це буде відео, як зігріти геконів. І ми вирішили, щоби точно впевнитися, що гекони не втечуть, покласти на них згори книжки. Помітьте, контейнери були міцно закриті, так ще й на них згори лежали книжки. І ми зі спокійною душею лягли спати. Всю ніч Намелака та Куся шуміли, я боялася, що вони втечуть, але зрештою заспокоїла себе і сказала, що на них згори лежать важкі книжки, як вони їх піднімуть. На ранок ми одразу побігли перевіряти, як там себе почувають наші гекони. Леушка не хотіла з нами розмовляти, бо була досі на нас ображена, Куся крутилася і намагалась вибратись, а ось Намелаки ніде не було. Не між серветками, не під серветками, не в схованці, яку ми їй поставили, щоб їй не було так сумно. І тоді ми помітили те, що вона сходила вночі в туалет мені на килим. У нас склались пазл, і ми остаточно зрозуміли, що Намелака втекла. Лише з'являлося ще більше логічних запитань, куди вона втекла, де її шукати, чи знайдемо ми її, коли вона така маленька. І головне запитання, яким чином? Ми з мамою роздивились контейнер і зрозуміли, що для Намелаки, такого маленького гекона, це не доставило великих труднощів. Виявилося, що Намелака змогла пролізти між боковою стінкою та кришкою контейнера. Хоч цей контейнер і був закритий, і згори лежали важкі книжки, але вони їй нічим не завадили в втечі. Куся ж, в свою чергу, не змогла втекти, тому що вона набагато більше за Намелаку і просто би не пролізла в ту дірочку.
Згодом ми одразу вирішили розпочати пошуки і не тягнути з цим, тому що намелака дуже маленька і вона могла сидіти в будь-якому куточку нашої квартири, холодна, змерзла і чекати, поки ми її знайдемо. Враховуючи те, що в квартирі дуже холодно, а для гекона це не дуже добре, як ви знаєте. Ми подивилися усюди, і на кухні, і в ванні, і у мене, але чомусь не могли її знайти. І пройшло вже, напевно, доволі таки багато часу, і ми вирішили востаннє подивитися в моїй кімнаті під ліжком, там дуже багато пилу, і ми вже дивилися там, але знайти когось і щось там дуже і дуже складно. І ми світимо ліхтариком з мамою і помічаємо там маленький клубочок. Ми одразу впізнали в ньому намелаку. Ми почали діставати ящики, які знаходилися якраз таки під ліжком, щоб її можна було спокійно дістати, а то так ми б її би ніяк би не дістали б звідти. І одразу почали думати, а що як вона почне від нас втікати, і вона заб'ється ще далі, і ми не зможемо її витягти. І подумали про те, що її можна виманити, наприклад, тарганом або цвіркуном, але мама сказала, що вона спробує просто її дістати. Вона обережно до неї наблизилась, але намелака ніяк на неї не відреагувала, тому що вона була дуже сильно змерзла, і тому мама її дуже легко дістала. Згодом ми вже всі разом тримали намелаку, гріли її, тому що вона була дуже і дуже холодна. Ну і висновок цієї історії такий: якщо ви хочете кудись посадити гекона на час відсутності електроенергії, щоб зігріти, або щоб поприбирати у нього в будинку, то не забувайте перевірити, чи міцно закритий цей контейнер, чи то ж там немає щілини, через яку гекон може пролізти. Тому що не забувайте, що гекони будуть в будь-якому разі шукати вихід з цієї, так скажемо, в'язниці. І не забувайте про те, що цей контейнер має бути непорушним, тому що якщо він стоїть достатньо високо і гекон якось його штовхне, то він може впасти. І це буде не дуже добре, я думаю, ви це розумієте. Тому що намелака так само впала з високої, е, з високого столу, ем, вона стояла на столі з усіма моїми тваринами, і ще вона забилася, крім того, що змерзла. І це дуже-дуже небезпечно. Ось таке відео в мене вийшло. Не забувайте підписуватися на мій instagram, щоб не пропустити всі новини. Там я стараюся бути активною і розповідати е, про свої дні з тваринами. Ну що ж, ось таке відео в мене вийшло. Дякую всім за перегляд, всім па-па!